Чи може бути температура при гастроезофагальному рефлюксі? Підписуйтесь, і я розказую. І так, в нормі сам рефлюкс підвищення температури не дає. Але якщо виникають ускладнення, це виражене запалення слизових стравоходу, яке буде супроводжуватися такими симптомами, як печіння за грудиною, біль під час ковтання їжі або стискаючі болі за грудиною. В такому випадку температура може бути. Також температура може виникати тоді, коли, наприклад, гастроезофагальний рефлюкс загострив тонзиліт чи фарингіт. Звісно, тоді будуть трошки інші симптоми. Це буде біль в горлі, може виходити якийсь слиз, і при огляді видно набряк мигдаликів. Тобто в кожному випадку треба не лише дивитися, є чим температура чи нема, але і враховувати, які симптоми супроводжують захворювання.